Президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв відмовив Лукашенку у вступі до так званої союзної держави Р Ф та Білорусі. Таке повідомила прес-служба глави Казахстану. Ба більше, Токаєв назвав таку пропозицію жартом. Президент Казахстану зазначив, що країна залишатиметься вірною зобов'язанням у межах міжнародних документів.
На днях президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко предложил Казахстану вступить в союзное государство. Но я по достоинству оценил его шутку. Я думаю, что необходимости в этом нет, поскольку существуют другие интеграционные объединения, прежде всего Евразийский экономический союз. Что касается ядерного оружия, то оно нам не нужно, поскольку мы присоединились к договору о нераспространении ядерного оружия.
Нагадаємо, раніше самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що країни, які бажають приєднатися до так званої союзної держави Росії і Білорусі, зможуть отримати ядерну зброю. Зокрема, таку пропозицію Лукашенко висунув і лідеру Казахстану.